Чи думав ти коли-небудь про те, де живе Бог? Як ти думаєш, чи є в нього дім? Звичайно, є. А який він? Ти можеш собі уявити? Знаєш, він не зовсім такий, як твій або мій дім. Його дім не можна знайти на карті чи запитати дорогу у перехожих. Туди не ходять автобуси, потяги і машини. Літаки теж туди не літають. Він знаходиться високо-високо. Поглянь на небо. Що ти там бачиш? Звичайно, із землі його дім не видно, але там за хмарами знаходиться найпрекрасніший дім, дім нашого Небесного Отця. А знаєш, він там живе не сам. Так-так. Колись давно він створив ангелів. О, ти здивований? Так, вони справді існують. Вони навіть мають імена, наприклад, Михаїл і Гавриїл. Але ще не найцікавіше те, що Бог дає ангелам особливі завдання та посилає їх на землю, щоб ті завдання виконували. І ангели слухняно це виконують. Ось що справді незвичайно. Хочеш дізнатися таємницю? Через певний час ми зможемо бути там, поруч із Богом і ангелами. Але як же туди потрапити? Запитаєш ти. Хороше запитання, мій друже. І як ти думаєш, де можна знайти відповідь? Правильно, Біблія відповість тобі на це запитання. Продовжуй вивчати її, і ти дізнаєшся про це. Амінь.